Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Сьогодні тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І дивіться, як класично гуляє Явдоха. Хто б міг подумати, що вже тоді, коли у Чернівцях просто відквітнули, е, плантації шафранів, крокусів, у Києві, до речі, я ще не бачила, але у Києві були котики скрізь і свої рослинки. І вже була весна-весна, і знову випав сніг. Але сніг випав на Явдоху. Це свято, яке завжди сніжить, Явдоха гуляє, вона не хоче відпускати зиму, вона не хоче вітати весну, але про це я розповім вам саме завтра, коли і будемо святкувати Явдоху з релігійними традиціями, тому чекайте. Е, я дуже добре це свято пам'ятаю, тому що це день народження моєї бабусі Дусі, Євдокії, Явдохи. Вона вже давно-давно покійна, матусиної мами, вони родом з Сумщини. І бабушка Дуся, вона мені готувала дуже смачненькі борщики, е, і супчики. Коли я з школи прибігала, мала бігти на балет, на тренування, в басейн. Е, її не стало, коли я була в першому класі, коли мені було сім років. Е, в неї було, е, сім дітей, а живих залишилося шість. І вона всіма опікувалася дітьми, внучатами. Оскільки мама була, е, перед молодшою, то, звичайно, е, коли я була маленькою, бабуся вже була досить літньою, але я її дуже пам'ятаю. Тому на спомин про бабушку Дусю, про Євдокію, про Явдоху я вам про це розповім. А тепер до природи. Дивіться, скільки у нас снігу у Києві. Хто би міг подумати? Ми знову будемо з вами ліпити сніжні кульки. Ось так от і кидати їх. А він <laughs> так кинула, знаєте, що могла б собі влучити в голову. Але що ж робити? А в Чернівцях, в Одесі і у Львові проливний дощ і мінус два. Ну це не альо пого-, погода, прям взагалі. У, е, Харкові снігу немає, але досить прохолодно, бо ми з усіма моїми друзями на зідзвоні кожного ранку, а у Києві у нас мінус один, плюс чотири і, і, сні-, і сніжок. Всю ніч йшов сніжок, вчора вдень літали білі мухи, а коли я виходила з театру Франка, я вам фільмувала прямий ефір, так гарно, вулиця Городецького, Майдан Незалежності, Хрещатик, е, площа театральна перед театром Франка, все було в сніжку, неймовірно. Тому що трошки зафільмую вам снігу і будемо рухатися далі. Про Явдоху це буде завтра, а сьогодні я вам розповім, який же чудовий день тринадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Для мене це теж було відкриття, тому що я цього не знала. І так, сьогодні людство і Всесвіт святкує Всесвітній день неймовірного вина рислінгу. Е, це вино столове, е, воно дуже гарно, е, компонується з різними стравами, коли його в високій гастрономії, кулінарії додають саме в ці страви. Воно має цікавий смак, дуже вишуканий і незвичний, не схожий ні на що. І, е, воно, е, цікаве, до речі, чому саме в цей день? Тому що, Перші документи, які віднайдені з тих давніх часів, по яким монахи в монастирях розраховували за це вино рислінг, були датовані тринадцятим березня тисяча чотириста тридцять п'ятим роком. Але що ж в такому вині такого незвичного, що це вино і цей день святкується в всесвіті? А воно цікаве, тому що... Е, так, пауза. Продовжуємо про ри-, е, про вино рислінг. Е, це вино цікаве тим, що воно відтворює теруар регіону. Що ж таке теруар? Для мене це теж нове слово. Я, звичайно, в мене досить широкий вокабуляр, слов-, словниковий запас, але цього слова я теж не знала. Google нам в допомогу. Я не впевнена, чи в толковому с-, словарі Даля, чи в енциклопедії, які були в моєму дитинстві в мене вдома, я б знайшла значення цього слова. Тому Google нам допомагає. Час іде вперед. Теруар, терра, терра, земля, в перекладі з латинської. Теруар – це... Е, риси, які впливають на сільгоспродукцію, те, що вирощується саме на почві цього регіону. Так от, вино рислінг буде мати зовсім інші смаки, якщо воно бу-, буде виз-, в-, вирощене в Тоскані, з винограду тосканського, чи на Провансі, чи, наприклад, десь на Закарпатті в Україні. Тому воно буде абсолютно різним в кожному регіоні. Ось такі вина або продукти, які, е, всотують в себе, е, смак, е, і відтворюють смак терри землі свого регіону, вони називаються теруарні. От саме рислінг має такі цікаві риси. Тому я усім бажаю, і особисто я сьогодні, е, в обід, тому що воно, воно столове, і мені здається, що воно буде цікаве саме в обідній, е, час. Е, налию собі келих вина рислінг, в мене припасено, е, в моєму барі, і, е, з якимись, е, смаколиками, з сиром, якого також багато, різного, я його скуштую. Чого я вам бажаю, тому що це стовідсотково підніме настрій, і це так шляхетно. І таким чином я привітаюся з Явдохою і подумки попрощаюся з нею, і все-таки буду вітати весну. І ще сьогодні ще дуже цікавий день, який пов'язаний, е, з декількома людьми, які дуже-дуже, е, близькі і в-, з мого оточення. Сьогодні Всесвіт святкує Всесвітній день нутриціолога. Це нова професія, відносно нова. Ну, пак-, принаймні на теренах України і екс-Радянського Союзу. В Європі ні. Е, багато що кажуть, що це таке, що не потрібно. Ну, що кажуть? Це кажуть кондові лікарі, які отримали, яким сімдесят плюс, яким вже треба йти, е, на, на пенсію, да? Що це, е, що це просто витрачання коштів і так далі, що є гастроентерологи і так далі. Гастроентерологи – це одна пісня, а нутриціолог – це ок-, інша пісня. Мухи окремо, котлети окремо. Тому що нутриціологи реально це люди, які, е, професійно, грамотно, е, можуть, е, допомогти людині вирівняти свій пі аш баланс, схуднути, не зашкоджуючи організму, і просто почувати себе щасливою людиною, коли ти в гарному тілі, в гарній пропорції, в гарній фігурі, коли ти правильно харчуєшся, правильними, е, правильними е, інгредієнтами наповнюєш е, е, своє тіло і свій організм. І з цим святом я хочу привітати двох сестричок, Ірину і Наталочку Калінську. Дівчатка, я вас дуже люблю, е, які працюють у тандемі. Ірина нутриціолог, вона мені десь, десь місцями нагадує мене, тому що вона така яскрава, барвиста, відкрита, щира і багато про що розповідає. Хто дивиться її блоги, а останнім часом саме в колаборації з її сестричкою Наталкою, яка дуже багато часу була таким ведучим спеціалістом в пенсійному фонді. Тобто, про що я хочу сказати, талановиті люди, талановиті у всьому. Дівчата-економісти за освітою першою, вони корінням з Житомирщини, так, з міста Коростишів. Але ж багато вже часу Наталка з родиною, з двома доньками проживає в Чернівцях. І коли почалася війна, її сестричка Ірина, яка мешкала в Києві, переїхали до Чернівців і там залишилися. Е- У Наталки двоє донечок, у Іруськи синочок і маленька донечка народилася. Дівчата так потужно розробляють схеми питань, харчування своїм клієнтам, що чесно, коли в мене є час, я просто залюбки дивлюся їх відосики. Ну, відосики ні, відосики – це щось таке зневажливе. Потужні ролики, які наповнюють, і там не тільки про харчування, а там так само завжди в кожному відео, по-перше, це дуже естетично, тому що Іруся дуже гарнюня, така гарнюня-гарнюня, це все дуже природно і дуже щиро. Мені особисто імпонує, тому, дівчатка, вам успіхів і дякую, що ви робите таку шляхетну справу, і з святом вас. І ще хочу привітати ще одну дівчинку, Галинка Терновик. Вона моя сусідка, живе в Чернівцях, яка молода, вона, вона вчилася в Німеччині, в неї десь чотири освіти, вона зовсім в іншому форматі так само працює. Це молодь європейська, потужна. Галинка володіє багатьма мовами. Ну, це взагалі окрема тема. Тому, Галуська, я тебе також вітаю. Вітання нашій вулиці Пушкіна, неймовірні Олега Панчука і нашому найкращому району Чернівців. З любов'ю до вас. Е- Щаслива, може не в такому драйві, як зазвичай, але сьогодні, знаєте, може тому що і погодка така собі, не альо, як каже моя Тамарочка Волохіна, але все ж таки в гарному настрої, тому що це наш день. Бачите, в піонах, закликаю весну, неймовірні піони, я вже хочу на піонове, на поле піонів в Чернівці, я думаю, що саме там я буду в цей час. І це будуть ретрити, це буде читання, і це буде з Оленочкою Рєпіною, принаймні, Оленка, я на це розраховую, приїду з Києва. З любов'ю до вас, ваша Ксюня. Па-па.